Так, коротше, зробив я такий кронштейн, виставив на нуль. Е, єлі зловив. У цій точці у мене точно нуль. По стрілці. От, точно нуль. Тепер я буду крутити колесо, неважно в який бік, буду назад. Дивимося. Пішли. Е, брав по зеркалу, по дзеркалу, там, де не впирається кільце. Та воно видно. Ось, і пішли по дзеркалу. Скільки, скільки має підйом. Ціна позначки нуль цілих нуль одна, е, що це у нас, сота міліметри. От. То есть у нас виходить нуль дванадцять, да, вже. О, чик, і все. Ось, йдемо назад. Не знаю, наскільки це є. Треба почитати, наскільки це є добре, погано. Ну, я думаю, що оце якраз оце і впливає на цей удар. Так що буду читати, цікавитися. Ну і все, далі на нуль спускається. От і все. Ну, плюс є, у диска є колеса є ще свій. Ось є свій шат, він на це грає, звісно. Але все рівно ми беремо у вільному спокої, все рівно, навіть якщо колесо крутиться чітко і по інерції тримає, то диск має все рівно оцей, ну, дванадцять, рахуємо дванадцять, те, що ми бачимо, оцих дванадцять поділок він має ударом. От, от при гальмуванні цьому і виникає цей ударчик. Не знаю, поки, поки тільки заміряв раді інтересу. Все стоїть чітко, я даже, воно було в два рази довше, але я зменшив рук е, е, в речах, тому що оце нажаття вже зразу впливає. Ось я нажимаю, воно вже дуже чутливо. Ну і змастив тут, е, капнув трошки, пирснув на цей кончик смазочки силіконової, бо воно стрілка стрибала. Ну, коротше, от такий результат у мене вийшов поки. Так, друга частина експерименту. Переставив я часовий стрілковий механізм по верху, по верхушці диску. Самий верх. От. Е, в мене зараз тут На всьому диску. Ну, немає взагалі. Одне. Но я скажу, що я зробив. Я вже зробив, ось мій інструмент. Ось мій інструмент. Ось. Тут я поставив мітку. Якщо буде видно, ось вона маркером, мітка. Коли у мене внизу, коли вниз стояла по нижній частині, по нижній частині, коли стояло, я зробив удара три от в оці частини. Раз, раз, два. Ну, коротше, я от в цій зоні, де, де маркер, тобто туди сантиметрів п'ятнадцять і сюди сантиметрів десять, ну, по десять. В цих зонах я по пару раз ударив. Ну, такий середненький удар, не сильний, просто от, легенько від, від інерції самої кувалди. Вона у мене має скільки тут кілограм, да? Півтора, півтора має. Отак. Півтора вона має змах і дерев'яним бруском. Хлопці, встало в ноль. Е, зараз ще е, вимкну і зроблю ще відео, переставлю датчика на, назад, на це положення. От. Буде цікаво, буде дуже цікаво. Поясню, чому бив зсередини. Третє відео. Е, переставив я датчика вже на низ. Поставив в оцю зону, яка була вигнута всередину. Всередину. Бо те, що в мене терло, вона була назовні. Тепер, чому я так визначився? Я коли почав рухати супорта, я від, зняв, ну, відкрутив болти. Е, супорт тут нерухомий, у нього своя специфічна конструкція. Описується типу з спортивних мотоциклів. До речі, ці супорта стоять на всіх ка те емах спереді. На жаль, він не плаваючий, що, можливо, він і робить викривлення диска. Тепер, перед тим, як я його викручував, я прокручував диск і от в зазор, зазор колодок, ну я їх зняв, я почув, що оцей бік внутрішній якраз тре об колодку. І по цьому я зробив висновок, що потрібно бити не робити удар, вигинати не до диска, а від нього. Тому що тре та колодка, і виходить, якщо ми порівняємо туди, ударимо, то воно буде більше терти. Е, тепер дивіться, от я, от ось я зробив. От, нуль два.
От я вдарив зсередини назовні, виставив по тому, от дивіться, нуль цілих дві десятих. Е, у більшості мануалу немає іменно по домінару. Ну, у більшості я так почитав людей, пишуть до нуль цілих три десятих. От, от іменно нуль цілих три сотих до, допуск е, диску. Не знаю, наскільки це буде довго е, при їзді, і швидше всього, що оця конструкція супорта, вона у процесі їзди і дасть е, свій нюанс на диск. Е, заміна диску. Блін, ну заміна диску не дає виходу, тому що цей диск з нового мотоцикла у мене він проїхав чотирнадцять тисяч і щось трішки от почав, навіть оця кривизна. Якщо поставити новий диск, питання часу, коли він почне бити. Все, скоріш всього, за, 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 за цього супорта. І, на жаль, тут зробити нічого не можна. Не знаю, немає можливості зараз проїхатися, на вулиці ще зимно і не сезон. Ну, ось що я зробив. Ось. Оце ось три, дві, дві соточки, дві з половиною даже, дві. Ну, можна ще, ну, не, не бачу сенсу, просто я думаю, що цього достатньо. Поки на цьому я завершую проєкт. Зараз я поставлю на паузу, поставлю тормоз... гальмівні колодки і провірю оце таке саме тертя. От, наскільки воно буде. Все. Так, завершаючий процес перевірки диску по нижньому боці. От. Дивимося. Одна сота. Одна сота. Так що маю надію, що ефект в процесі їзди протримається. Зараз знімаю прилад. Знімаю прилад. Так. Прилад знімаємо.
Човгання є, але не таке, як було саме перше. Перше було там конкретно так човгало. І це я ми прибрали. Тобто при швидкості маю надію, що вона прибереться. Роз, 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 розожмуться гальмівні поршенька більше, і воно не буде тертися. Так що маємо надію, що ефект є. Не варіант міняти диск гальмівний постійно, тому що з наступним новим диском буде те саме. І сенсу його міняти. Так що на цьому завершуємо і будемо випробовувати, коли прийде час. Все. Так, відео постскриптум. Все класно. Це додаток. Чому? Тому що, на жаль, <laughs> як і в більшості, розбираюся потім з приладом. Я розумію, що всі більшість знають, як ним користуватись. Але от я те, що я для себе виявив, мені підсказав товариш, який цим розуміється. Циферблат крутиться, йолки-палки. О, так що я зараз ще от зроблю, от я його виставлю трішки більше. Так, знімаємо то я. От. Так. Зажимаємо. Вибачайте, не знав, знімаю. Може хтось не знав, буде комусь допомогу. І виставляємо на нолик. Все, на ноль виставили. Тепер беремо і прокручуємо. Даже от при цьому зараз я покажу, як реагує стрілка. От вона. Тобто одна сота. Сота туди, туди. Тобто в допуску <clears throat> повинно бути три, як я казав. От і все. Так що це таке заключне відео. Ну, якщо ви звернули, немає супорта. А це вже інше відео. І буде дуже цікаво. Скажу так, це відповідь на диск. Це відповідь. Супорт знятий до наступного відео. Все. На цьому дякую за перегляд. Кому буде корисно, використовуйте, беріть в допомогу, тому що сам шукаєш таку інформацію і дуже задоволений, коли допомагаєш. От і все. Це я хотів просто підтвердити те, що як виставляється от прилад. Щоб я розумію, що більшість технарів хтось знає, ну вибачайте, не знав, не поцікавився. Все. Всім пока.